В Одесі є цілий католицький квартал. Потім його комуністи забрали, храм забрали, з храму зробили спортзал. Ці приміщення зараз влада забирає, не дає можливості ними користуватися. І тому, маючи тільки богослужбове приміщення самого храму, катехізувати дітей чи робити якісь такі речі просто вже буде неможливо. Тому петиція про те, щоб дали можливість користуватися своїми ж приміщеннями, фактично, які були збудовані католиками. Тільки дивіться, те, що в нас є питання до влади, однозначно. Тільки давайте ось так, прагматично. Якщо влада дивиться, що є група громадян, з якими можна не рахуватися, тому що ці люди не мають електорального впливу.
Я щось кажу проти Л Г Б Т, то мене скасують, відмінять і все.
Захейтять так.
А якщо я католикам не буду віддавати приміщення, буду їх дурити, нічого не буде, бо вони навіть петицію не підпишуть.
То мені за це нічого не буде. З нами влада буде рахуватися, якщо будуть бачити, що ми є силою.